Вирішив, що краще допомагатиму армії.
Да, впритул бачив, як з вами розмовляв, як на штурми ходив.
Дуже хорошо змінилось, в хорошу сторону. Я не зустрічав ще таких друзів, наприклад, на свободі і так далі.
Всіх вітаю, мене звати Катерина Захарченко. Я журналістка «Київпост». Сьогодні я у таборі посеред лісу з Артан Х, спецпідрозділом Головного управління розвідки Міністерства оборони України ГУР. Дехто з бійців тут достроково звільнені добровольці, які обрали служити. Цивільним зазвичай недоступно побачити це місце. Але сьогодні я спробую прожити один день разом із ними, не як журналістка з редакції, а як людина, що стоїть поруч із ними. Створений у червні 2024 року, підрозділ «Артан Х» складається переважно з добровольців, яких звільнили достроково після підписання контрактів на службу. Їхнє гасло – від тіні минулого до світла перемоги. День тут починається зі сніданку та шикування. Кожен ранок стартує з дисципліни ще до того, як почнуться перші тренування. Перед тим, як вирушили на тренування, ми зазираємо до майстерні підрозділу. Тут працюють бійці, які добре знаються на двигунах, ремонтах і зварюванні. Вони лагодять техніку, роблять потрібні деталі і підтримують усе обладнання підрозділу в робочому стані.
Потрапив я сюди з колонії 116-ї Сумської. Вирішив, що краще допомагатиму армії. Дуже великий досвід у авторемонтах, в слісарки, в малярки, у сварочних роботах. Дуже багато чого вмію. Вирішив, що краще я буду в ЗСУ нести допомогу. 20 років цим займаюся. І як тільки вийшов закон, в силу вступив, я відразу вирішив потрапити. <clears throat> Так як крім ГУРу ніхто нас не брав, то так і вийшло, що потрапив іменно в ГУР. 7 років. 7 років вже засчитали відсиджених. Так і з'їздили в Запоріжжя на виїзд в сектор. І після того просто столкнувся з проблемою поломки автомобілів. Командир замітив, що багато чого вмію. Каже, давай тоді що-небудь, тому що черги такі на станціях, що ми не встигали фізично всі машини обслужити. Дуже. Я навіть сам не очікував, що настільки сподобається цей підрозділ. Командири дуже-дуже І доволен, дуже доволен. Довольно один раз, два рази відпустити в город, і все вже показує, що за людина. Чи вовремя явився, чи не зловживає алкоголем там і тому подобне. Місяць-два ми живемо кожен день з командирами в місті. Вони бачать, про що мрію? По-перше, про перемогу, щоб ми були независимі ні від кого, незалежні. Так мрію побистріше, щоб це все закінчилось, да, з дружиною будувати свій дім, свою оселю, ростити діточок на цій землі. Мрія, як у кожного українця.
Так вони тренуються щодня. Збоку виглядає просто, але насправді це не дуже легко.
Був я раніше якби не особо хорошо в дитинстві я себе поводив, у мене було там всяке, ну, шкодничав. І вийшов на таке становище, що захотів я покататися там на мотоциклі, так би сказати, і так я туди попав. Просто угнав мотоцикла. 5 років. Ну, я вам скажу так, що в мене вийшло так, у мене до освобождення оставалось 4 місяці. І я пішов в цей підрозділ. Тут я вже четвертий місяць. Я взагалі з дитинства хотів стати військовим. І, ну, мені подобається це. Дуже хорошо змінилось, в хорошу сторону. Фізично і морально я став, то есть сильнее, я це знаю, чувствую. То есть, ну, тим більше хлопці підтримують. Про погане не думаю, це точно. А там вже буду, там воно покаже все. Ну, то есть страху немає такого, щоб зовсім. Мрія, напевно, щоб закінчилась війна і всі повернулись живими, здоровими додому. Да, дуже багато. І я скажу, що це, ну, більше, ніж друзі. Ну, я не зустрічав ще таких друзів, наприклад, на свободі і так далі.
Частина підрозділу тренується облаштувати оборонну позицію. У них є лише 2 дні, щоб створити її з нуля. Поки вони працюють, інші бійці у повному спорядженні тихо тримають лісову ділянку та пересуваються між деревами. Над ними оператори FPV намагаються помітити кожен рух, відтворюючи справжню повітряну розвідку. Час обідати. Сьогодні у нас на обід каша, м'ясо по-французьки, свинина та салат з моркви, перцю та печериць. А на перше суп. Потім починається тренування зі стрільби. Бійці біжать, ховаються і ведуть вогонь крізь густий дим.
Далі йде робота операторів дронів. Вони відпрацьовують координацію, швидкі запуски та точне керування, тренуючись знаходити, відстежувати і вражати цілі з повітря. Ви потрапили в підрозділ, ви щось вміли, типу, вже з цими дронами, чи вас тут навчили?
Мене навчили хлопці. Я попав в цей підрозділ, і я був штурмом на штурмах. Ну, тут хлопці щирі. І ми тут як сім'я, в принципі. На позиціях також, якщо ранило чи хлопців 200, то ми стараємося усіх забрати. Усіх забрати якнайшвидше. Мрія, машину хочу.
Яку?
Машину М5 BMW. Або Audi A4. Там по чуть-чуть відкладуємо. Але є і сім'я, є і збори на полеглих наших хлопців. Ну, типу, допомога сім'ям. Складнувато. Да, впритул бачу, як з вами розмовляв, як на штурми ходив. Бувало таке, що вони путали нас зі своїми, ми їх зі своїми плутали. Зустрічалися з ними так лице в лице, розмовляли. Іноді навіть доходило до того, що сразу починались вогневі контакти. Там в них є теж люди, які розмовляють українською. Да. Це кримчані і некоторі донбасовці, луганці, які під окупацією пішли воювати за Росію. Такі самі люди. Такі самі люди, як і ми, тільки вони пішли сюди зі зброєю, а ми захищаємо свою землю. То, в принципі, ми правильну роботу робимо. Я так вважаю. Вони пішли до нас, а ми повинні вигнати їх зі своєї землі. Ось так.
І вже наприкінці дня ми показуємо їхню маленьку ферму. Тут є свині, гуси та кілька інших тварин, за якими вони доглядають разом. Артан Х, створений минулого року в структурі воєнної розвідки, об'єднує добровольців, які вступили до війська після дострокового звільнення за ґрат, відповідно до нового закону. Підрозділ бере участь у бойових операціях на кількох напрямках, а його бійці володіють широким спектром навичок, необхідних для сучасної війни. Для багатьох із них служба тут стала шансом відбудувати власне життя і водночас захищати Україну.